Рівень хаосу в посіві сої зерновими сівалками – це величина, що оцінюється цифрою. І тут можна виділити два різні критерії. Це поперечний розподіл. Перевіряється доволі просто. Ви знімаєте насіннєпровод із кожного сошничка, надягаєте на нього спеціалізований сітчатий мішок, який би пропускав повітря, і пропускаєте певну кількість сої через вашу сівалку, після чого зважуєте кожен мішечок. Наскільки відхилятиметься розподіл в окремих мішечках, ви будете мати цифрову характеристику в хаосі поперечного розподілу. Німецьке об'єднання фермерів Д Л Г в плановому порядку проводить такі дослідження щодо всіх новинок, наявних на європейському ринку. Зараз ви бачите графіки розподілу а, озимої пшениці та ріпаку, двох самих найрентабельніших культур в Європейському Союзі, від сівалок різних виробників. Пьотінгер Теразем тут одні з найнижчих відхилень. Аналогічне дослідження на сівалках можете провести й на сої. Другий критерій хаосу – це поздовжній розподіл. В кількох хаотично обраних точках на полі візьміть квадратний метр та порахуйте, скільки рослин поміщається в межах цього квадратного метра. Кількі... Відхилення в кількості рослин в різних точках поля покаже вам, наскільки рівномірно розподіляється соя повздовжньо від сівалки. Інженерні рішення різних виробників та налаштування сівалки можуть забезпечити більш рівномірніший хаос на сої. Чим рівномірніший хаос, тим рівномірніший розподіл площі живлення.